Дівчата, вітаю! До нового року ми приготували для вас ось такі подарунки для ваших коханих чоловіків. Дивіться, це великий гаманець. Ось так він виглядає усередині. Дуже зручний відділення для купюр, для карток, для монет і, звичайно, на блискавці. Дуже зручний. І ось таку обкладинку для документів. Сюди можна паспорт покласти, права, ID-паспорт, картки та інші якісь документи, бо тут аж раз, два, три, чотири, п'ять відділень. Все це натуральна шкіра, виготовляємо на нашому виробництві. І другий варіант — це такий компактний варіант, гаманець компактний і обкладинка для документів. Дивимось гаманець. Ось такий гаманець. Тут є відділення для купюр. До 40 купюр сюди влазить дуже легко, перевірено. Відділення для карток та для монет. І така ж сама обкладинка на 5 відділень. Вартість читайте унизу, та ми чекаємо на ваші замовлення.